Добрий день, мене звати Оксана. Сьогодні я вам розповім прогноз погоди на п'ятницю 7 березня. Вночі температура опуститься до 4 градусів тепла, а вдень стовпчик термометра підніметься до 17 градусів. Буде сонячно. Гарного дня!
Всім доброго ранку. Мене звати Саша. Сьогодні я вам розкажу про погоду на 7 березня. Вночі мінімально буде плюс 2, максимально вдень буде плюс 16. 7 березня. Всім до побачення.
Всім доброго дня! Я Аліса. Сьогодні буду дивитися погоду. П'ятниця, 7 березня. <clears throat> Плюс 2. Плюс 16. Буде сонячно.
Всім привіт! Я Марк. Сьогодні ми будемо дивитися прогноз погоди на п'ятницю. Плюс мінімальна плюс 2, максимально плюс 16 градусів. Сонячно. Всім гарного дня!
Всім привіт! Мене звати Влада. Сьогодні я вам розповім про погоду. П'ятниця, 7 березня. Мінімальна температура 2 градуси. Максимальна 16 градусів. Всім до побачення.
Всім привіт! Я Денис. Я сьогодні розповім про прогноз погоди на 7 березня. Вночі плюс 2 градуси. А ранком плюс 16. Сонячно. Всім пока.
Всім доброго дня. Я Ліза. Я розкажу про прогноз погоди на п'ятницю, 7 березня. Мінімальна температура плюс 2, максимум плюс 16. Всім до побачення.
Всім привіт! Я сьогодні вам розповім про прогноз погоди на 6 березня. Мінімальна плюс 4, максимальна плюс 14. Всім до побачення.
Всім привіт! Мене звати Віка. Сьогодні я вам розповім про погоду на 7 березня. П'ятниця. Мінімальна температура плюс 2, максимальна плюс 16. День сонячний. На цьому це все. Всім до побачення.
Доброго дня всім. Сьогодні я вам розповім про погоду на 7 березня. Мінімальна температура плюс 2, максимальна плюс 16. Всім пока.
Всім доброго дня! Мене звуть Ангеліна. Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на п'ятницю. Плюс 2 градуса, максимум плюс 16 градусів. Всім до побачення.
Всім доброго дня, я Артем. Буду розказувати прогноз на п'ятницю, 7 березня. Мінімально плюс 2 градуса, максимально плюс 16 градусів. Всім до побачення.
Привіт! У п'ятницю 7 березня 2025 року в Кам'янці очікується тепла весняна погода. Температура повітря вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів. Можливі короткочасні дощі. Не забудь взяти парасольку, якщо плануєш прогулянку.
Всім доброго дня! Я Аня. Сьогодні я вам розповім про прогноз погоди на 7 число. Мінімальна температура плюс 2, максимальна плюс 16. Буде сонячно. Всім до побачення.